Популярні зачіски, які викликають облисіння. Так, ці clean girl зачіски можуть викликати тракційну алопецію. Не круто, правда? Через сильне натяжіння волосся обламується та травмуються фолікули. Я обожнюю зализаний пучок, але ношу його рідко, щоб не нашкодити волоссю. І після таких зачісок дуже важливо добре вимивати стайлінг зі шкіри голови та коренів. Для цього я використовую сульфатні шампуні, інколи навіть промиваю двічі. Зараз користуюсь шампунем від українського бренду Hair Trend. Класно вимиває і великий об'єм за дуже адекватні гроші. Також спробувала бальзам маску з їх зволожуючої лінійки. Чудовий доступний засіб. Для найкращого результату раджу гарно прочесати та потримати 5-10 хвилинок. І ніколи, дівчата, ніколи не ходимо з мокрим волоссям. У такому стані воно ослаблене, може розтягуватись і обламуватись. Тому обов'язково просушуємо феном. А щоб не нашкодити довжині, використовую термозахист. Останній час я більше люблю саме кремові термозахисти, вони ще гарно розгладжують волосся. У Hair Trend теж такий є і дуже смачно пахне ванількою. Ось так виглядає моє волосся після цього догляду. І на ніч я збираю його у нетугу косичку, щоб не травмувати. А засоби від Hair Trend можна замовити на офіційному сайті або ж знайти у офлайн-магазинах.